Пс, ти, так, ти. Я знаю, що ти бачила мій розбір інтерв'ю з Наталкою. А тут друга серія, розмова з Федінчиком, колишнім чоловіком Денисенко. Я після перегляду подумала...
Це ж було вже.
Одразу пригадала Розового і Ольгу Мерзлікіну, прям якісь в'єтнамські флешбеки. То що там розказав Федінчик? Чи є в нього редфлеги? Чи згадували Тарасіка? Якщо вам лінь дивитись, я зараз усе розкажу. Мої думки тут, салют! Якщо вам подобаються мої відео і хочеться бачити більше контенту, то буду вдячна за лайк, підписку та ваш комент. Це допомагає просувати канал. Ну і якщо у вас є бажання підтримати канал ще трішки більше, то можна оформити спонсорство або задонатити на банку. Безмежно вдячна усім, хто мене підтримує. Загалом, моє перше враження від Федінчика, з урахуванням того, що ні як актора, ні як особистість я його не знаю, це спокій у поєднанні з болем і виснаженням. Він виглядає виваженим, толерантним у висловлюваннях і щирим. На відміну від Наталки, у нього інший темп мовлення, інша подача і інші очі. Знаєте, очі, які щось бачили. Особисто в мене на рівні відчуттів до Федінчика було дуже багато емпатії і співпереживання. Ну, до Наталки навпаки, буду чесною. І саме тому цікаво було подивитись, у чому ж саме різниця цих двох інтерв'ю та двох подач розмов про ситуацію. Давайте розкладемо це інтерв'ю на дві частини, що мене приємно вразило і що навпаки насторожило. Потім перейдемо до їх стосунків і згодом до висновків. Приємно вразило. Почну з того, що мене приємно вразило, бо цього в інтерв'ю було справді більше. Перше – відповідальність. І в контексті держави, коли він пішов воювати, і в контексті родини, коли пояснює, що пішов, зокрема, для того, щоб Наталка могла жити своє краще життя і робити те, що любить. Ну і через, власне, сина.
Якщо бути відвертим, це був порив, порив за сина. Почалась війна, ми спустились у підвал з сином, там було брудно і пил, а він алергік. І він почав задихатись. І мене, ну, закипіло все всередині. І я сказав, ні, я, ну, так просто це не залишу. Заставили його а, в підвалі дихати пилом і задихатися.
Федінчик, як я зрозуміла, до повномасштабки і чудив, і в бійки влазив, і помилки робив.
За словами очевидців, Федінчик зигзагами їхав на електросамокаті, а коли обурені водії почали сигналити, підбіг до однієї з машин і почав витягувати з неї кермувальника через вікно. Водій бризнув акторові в обличчя газовим балончиком, на що той спершу погрожував, а потім налетів на чоловіка зі стусанами. За поведінку Федінчика в соцмережі вже встигла перепросити його дружина, теж акторка Наталка Денисенко. Вона пояснила, у житті Андрія нині складний період.
Але важливо інше, він не знімає з себе провину і не перекладає на обставини, війну чи інших людей. У кількох моментах він, до речі, прямо говорить, що поводився неправильно, що десь зламався, що не завжди міг контролювати свої реакції.
Мені хочеться вірити, що людина зробила висновки. Принаймні, коли я його слухала, я в це повірила. Друге, свідома позиція. Мені було дуже цінно чути в інфопросторі все те, що він проговорював про своє ставлення до війни і про всі зміни, які вона принесла для нього як для особистості. І, до речі, це було все класно почути саме в такій формі, особливо на контрасті з Вітею Розовим, який у схожому контексті чомусь більше фокусувався на варениках. Тут же чітко прозвучало.
Сюди приходять не люди.
Тебе дратує, коли деяка частина українців перекладає відповідальність тільки на Путіна?
Дратує, дуже дратує, тому що тут не діло тільки в Путіні. Люди сюди приходять в більшості просто за гроші. Тобто вони підписують контракт вбивати людей, щоб закрити свої потреби в плані. Вони беруть кредити на квартири, ще на щось.
Він прямо визнає свою помилку щодо чотирнадцятого року, що війна була десь там, тоді в його розумінні, що він не був залучений і що це було неправильне сприйняття.
Чи правильно я розумію, що для тебе війна і загалом війна в твою родину прийшла з повномасштабним вторгненням?
На жаль, так, я розумів, що відбувається, але недостатньо. На жаль, ми всі, війна була десь там, а ми були десь тут. І так майже у всіх було. Я не був залучений до того моменту. От, ми робили ще тоді якісь збори, але щоб я душою і серцем був там, на жаль, цього не було. Я не розумів, що це.
Моя особиста думка: ніхто не прийшов сюди за територіями. Головна задача – знищити нас як націю. І ця задача стоїть уже давно. Що вони прийдуть сюди, не буде так, що вони асимілюються, оп, і буде тут Росія, і ми якось з ними. Ні. Всі блогери, поети, актори, всі, хто висловлює, в першу чергу будуть знищуватися. Військові, заслання, розстріли, репресії. От що буде. Вони не прийшли за територію, вони прийшли нас вбити всіх.
І в цьому контексті я, до речі, дуже раджу книжку «За перекопом є земля». Вона і мені свого часу допомогла порефлексувати і багато що переосмислити. Третє. Відсутність героїзації війни. Він не романтизує свій досвід і не використовує статус військового як щит. Навпаки, говорить про втрату віри, про ненависть, яка з'явилась, про зневіру і внутрішні провали. І що для мене принципово важливо, він прямо погоджується з тезою, що військова служба не є індульгенцією і не звільняє людину від відповідальності за власні вчинки.
Згоден, до речі, що військова служба не є індульгенцією на речі типу насилля, аб'юз.
Ні, абсолютно ні. Ні. Абсолютно ні. Тому я визнаю всі свої помилки. Я, коли не правий, я завжди це визнаю. Це не має значення, хто ти, військовий чи ні.
Четверте. Проговорення психічного стану. Для мене дуже важливо, щоб публічні чоловіки більше говорили про свій стан, свої емоції і транслювали іншим чоловікам важливість цих розмов. Часи, коли емоційний спектр чоловіка мав бути як у табуретки, вже давно мали б закінчитись. Федінчик говорить про те, як перестав романтизувати життя, як зникла віра, з'являлась зневіра і відчуття, що це кінець. А потім він знову знаходив у собі сили йти далі. Розказував також про жорстокість, розчарування в людях, про ненависть, яка з'явилась з війною, тоді як раніше він був закоханий у життя. П'яте. Тон розмови про Наталку. Мені сподобалось, що навіть у темі зради він не перетворюється на публічне знищення іншої людини. Ну і це, до речі, знову ж таки вкотре перегукується з історією Ольги Мерзлікіної, Інтерв'ю з нею мені теж свого часу дуже відгукнулось і сподобалось. Тож Федінчик говорив про біль, про удар, про приниження, але не переходив у якесь там шельмування. І для мене це теж маркер зрілості, бо біль він визнає, але межа не стирається, він її не переходить. Круто, що він визнав свої помилки і дивну поведінку. Це знову ж таки про коментарі. Було б ще крутіше, аби він стримав своє слово і не повторював подібного. Про саме розлучення і Наталку поговоримо трішки згодом. І цей блок я хочу завершити фразою Федінчика.
Поки я живий, я встану.
Мені здається, це дуже точний муд для багатьох українців сьогодні. Насторожило. Це не перекреслює все почуте, але точно залишило питання. Перше. Дитинство і раціоналізація насильства. Федінчик дуже тепло і щемливо говорив про свого батька. Це справді було відчутно, і я легко можу зрозуміти, чому він про нього так розповідає, особливо з огляду на те, що він його вже втратив. Але водночас він говорить, що батько іноді застосовував фізичну силу у вихованні і раціоналізує це фразами на кшталт
Фізичну силу застосовував?
Іноді, але по м'якому місці. Тобто він не прикладався до мене там, як буває іноді інші батьки роблять. З іншого боку, я розумію тепер вже, що по-іншому не можна <laughs> зі мною. Бешкетник.
по-іншому не можна було, бо був бешкетником. Я розумію контекст тих часів і те, що люди тоді не мали там багацько знань про ненасильницьке виховання і психіку дітей, та й не мали на це часу, але мені не подобається саме толерування і виправдовування цих методів уже з позиції дорослої рефлексивної людини. Після смерті близьких ми часто впадаємо в ідеалізацію, але варто пам'ятати, визнавати, що в людині було щось неправильне, особливо в батьках, це не зрада і не неповага. Це зрілість. У людях може бути і багато доброго, і водночас речі, які не варто нормалізувати і приймати, тобто те, що погане. І це варто засуджувати, і варто змінювати це в себе. Друге – батьківство і повторення сценарію. І тут ми вже дуже логічно приходимо до теми батьківства, бо та сама нормалізація перекочовує вже і в його власну роль батька. В інтерв'ю він говорить про фізичну силу щодо сина.
Максимально, що я застосовую, це шліпок по попі. Все, долонею. Це максимально. От можу дати йому по попі.
Але ти розумієш, що це неправильно, що з дитиною потрібно говорити?
Розумію, розумію, так. Але е, от в ті моменти... Останній раз я, до речі, я не пам'ятаю, коли це було. Коли він піднімав руку або на маму, або на бабушку. А так тільки попереджаю, коли вже його так заносить, я кажу: Андрій, зараз по попі дам.
На питання інтерв'юєрки, чи розуміє він, що це неправильно, він відповідає так. І отут у мене таке величезне питання, бо, як на мене, він справді не усвідомлює, що це не ок. Погрожувати дитині побиттям, замахуватись і застосовувати фізичну силу – це табу. Так само, як пора зав'язувати з відсутністю емпатії і емоцій у чоловіків, так само давно пора зав'язувати з вихованням через приниження і страх. Діти можуть бути дуже бісячими, це правда. Але бити – це не вихід, це нічому не вчить маленьку людину, окрім того, що сильніший має право завдавати болю. Мені, чесно, не вистачило тут розмови, хотілося б, щоб інтерв'юєрка більше на цьому зупинилася і чітко проговорила межі, ну, бо це важливо. Третє.
Антидепресанти і їх демонізація. Ще один момент, який мене тригернув, це розмова про п'яну бійку, після якої Федінчик пішов до терапевта і йому призначили медикаменти. Фраза «нікому не раджу їх пити»
Мені не зайшли, мені було погано від антидепресантів, і це дуже серйозна тема. Я нікому не раджу їх пити. Оце моя думка. Можливо, я зараз знову скажу неправильно, хтось з цих ліків потребує. Мені реально було погано.
ну, дуже небезпечна. Так, йому було погано, так, ліки не підійшли, але будь-які медикаменти – це завжди побічні ефекти. І антидепресанти часто не підходять з першого разу, так само, як і терапевти. Мені дуже не подобається, коли терапію і медикаментозну підтримку демонізують. Депресія – це хвороба і дуже важка. І ігнорувати або знецінювати лікування – погана ідея, тим паче в публічному просторі. Тут важливо говорити, так, це процес, так, це час, це підбір, але і ліки, і терапія можуть рятувати життя. Четверте. Мова про захисників. І маленька, але важлива ремарка для мене. Мені б дуже хотілося, щоб військові чоловіки і політики перестали говорити лише про воїнів-захисників.
Всі хлопці там задля того, щоб а, тут люди могли просто не хоч, хоча б на годину не подумати про війну.
І завжди, навіть автоматично, додавали жінок-захисниць. Ну бо вони існують, їх багато, і вони так само на війні, так само ризикують, і так само платять свою ціну. Тож давайте і про них теж згадувати. Федінчик і Наталка – два різні світи. Тепер якось підсумуємо це все. Після повномасштабного вторгнення ці двоє ніби опинились у паралельних реальностях. Як на мене, це дуже добре видно саме в інтерв'ю з Андрієм. Федінчик розповідав, що він не радився ні з Наталкою, ні з батьками щодо рішення йти на війну. Наталка була проти, але він відчував, що інакше не може. Він проговорював, що якщо отак от кожен не піде і залишиться з родинами, то що тоді? Зараз нема вибору, і нас прийшли знищити як націю, тому треба йти. І ніхто не хоче воювати, втрачати, помирати, ну хіба мазохісти якісь, блін.
Господи, допоможи.
Але таке враження, що проти нас весь світ, тож як тут не боротись? І тут я погоджуюсь з Андрієм. Ми зараз живі лише тому, що купа матерів і батьків тимчасово залишили свої сім'ї, своє цивільне життя і у більшості відмовились від благ та пішли воювати. І на цьому фоні від Наталки, як на мене, ну було замало зрілості чи усвідомлення контексту, не знаю. Зі слів Федінчика склалось враження, що Денисенко з інфантильної позиції дивилась на цю всю ситуацію. Навіть якщо взяти той нервовий зрив, про який говорила Наталка і про який розказував Андрій.
Наталка в інтерв'ю дуже яскраво по-акторськи обіграла нервовий зрив, який стався в авто під час чергового твого приїзду. Приїхав Андрій після дуже довгого відрядження. Він приїхав, і я така: нарешті, Боже, я не одна, мій чоловік, у мене є чоловік, все класно. Я йому дзвонять і кажуть: так, все, Андрій, ніякої відпустки не буде, ти їдеш на навчання. І просто у мене стався дуже сильний нервовий зрив. Ми їхали прямо в машині, і я прямо так казала: Ну прям я ридала, я ридала. У мене була така задишка, я не могла заспокоїтися.
Ну, було таке. Війна, є команда, є наказ. Я поїхав, а як інакше? Є люди, які сидять на позиціях, взагалі звідти не вилазять. Я часто відносно інших військовослужбовців був вдома.
Він не може бути поруч не тому, що не хоче, а тому, що не може. Тому така фраза і типу те, як це подала Наталя, ну, звучало дивнувато. Федінчик також казав, що Наталка – це свято, публічність, світськість, але має ж бути свідомість і розуміння ситуації. Знову ж таки, я знову це повторюю.
Доводиться пояснювати буквально елементарні речі. Так от.
Він доповнив цю тему моментом з Інстаграмом.
Чому ти їй, скажімо так, не дозволяв там проявляти її щастя, що чоловік вдома?
Це не Це неправда, що е, я прям не дозволяв. Просто нас попросили не вести сторінки і не висвітлювати, де ми, що ми робимо, навіть якщо ми у відпустці. Я про це казав Наталці. Не треба про мене нічого виставляти, поки я не веду сторінку. Взагалі, по-хорошому, я їй мав знищити цю сторінку. Мені її залишили тільки за того, що я підписник, я колись був актором і так далі. Але сказали, ти не ведеш її. Відповідно, я сказав це Наталці. Не треба знімати, виставляти і все це робити. От і все.
Типу, ця вся ситуація, знову ж таки, дивна. Дивно те, що Наталка цього так і не зрозуміла і не розуміє. Щодо зради Наталки, для мене це виглядає доволі іронічно.
Я не зраджувала Андрію ніколи.
Дізнався, що вона в стосунках довгий час.
Ну, бо вона говорила, що ніколи не зраджувала чоловіку, а зі слів Федінчика виходить, що зраджувала і давно. Чомусь мені здається, що Наталя вирішила оминути складнощі, бо бути з людиною, в якої депресія, яка втратила батька, має маму з деменцією, людину, якій болить і яка закрита, яка там напружена, яка агресивна, це неймовірно важко. Депресія насправді дуже недооціненна штука, і бути в стосунках зі зламаною людиною – це величезний виклик. А якщо додати до цього досвід війни і втрат, то стає майже непосильною задачею. Наталя любить публічність, танці-шманці і духовність, щось таке абстрактне і легке. І в такій ситуації, ну, мабуть, їй було краще обрати когось, хто не зламаний, і просто жити далі своє життя. Федінчика війна змінила, а Наталку ні. І між ними відчувається прірва. Прірва в ментальному розвитку і рівні свідомості. Чи можна за це її засудити? Ну, думаю, і так, і ні. Зрештою, це ж її життя. Є люди, у яких усе має бути біленьке і на позитиві, і їм з цим ок. З іншого боку, є моральна сторона і контекст війни. І в цьому контексті це, як на мене, ніж у спину, бо було б чесніше і одразу відверто сказати, як є. Зраджувати – ну, поганий шлях. Мені, до речі, сподобалося, що Федінчик відрефлексував і свій подібний вчинок е, у минулому, тобто теж зраду своїй колишній дружині. З його ідеєю про карму я не можу до кінця погодитись, ну але думка, те, що ніхто не застрахований, вона правильна. Ну, бо сьогодні ти зраджуєш, тобі весело йти на коні, а завтра зраджують тебе і тобі.
Так, я на коні.
І тоді вже не дуже весело.
Висновки. Чому взагалі важливо про це говорити? Бо як і у випадку з Розовим і Мерзлікіною, так і тут перед нами публічні люди. Але подібні історії зараз є практично в кожній сім'ї. Просто не всі їх виносять на камеру. Повномасштабна війна дуже сильно змінила нас. Погляди на стосунки, світосприйняття, цінності. На жаль, не у всіх.
Є.
У мене був скандал, наприклад, з найкращим другом Наталки Тарасом Цимбалюком з приводу прослуховування російської музики.
Але це вже окрема розмова. Ця історія для мене не про те, хто хороший, а хто поганий. Вона про те, як одна й та сама реальність може розвести людей зовсім у різні боки. Про те, як війна когось ламає, когось загартовує, а когось залишає там, де він і був. І про те, що інколи між людьми з'являється не просто конфлікт, а прірва у досвіді, у свідомості і у здатності витримувати складне. Ми не живемо спокійне життя, ми не знаємо, як правильно, ми можемо завтра не прокинутись. Думаю, ми точно не здорові.
У нее психічне порушення. І у мене тоже психічне порушення.
Бо війна не може не впливати на психіку і на всі наші рішення. Але ми досі живі, попри все. І якщо ми хочемо вижити не лише фізично, а й як суспільство, нам доведеться ставати кращими у стосунках, у відповідальності, у людяності та навіть у тій самій мові. Це не відбувається швидко і не відбувається легко. Але почати, як завжди, ну можна ж з себе. Бо вибору насправді небагато. Ми або змінимось, або загинемо. А як ви відчуваєте, війна змінила вас чи лише оголила те, ким ви були завжди? Діліться у коментарях. Думок вже нема. Па-па!